Слава Україні! Сьогодні подивіться, в якому я неймовірно красивому місці. Так, приїхав я зараз е, після обіду. Це Чечвинське водосховище. І давно хотів сюди попасти так на вечір, можливо, залишимося на ранок, якщо буде кльов. Вода, вода трішки грязнувата. Топове місце. Тут таких місць мало. Тут все, тут кругом ліс. Пройшовся щойно дощ, ну, мені як завжди везе. Просто тільки прийду на рибалку, вже так два тижні. То не, то немає риби, то, то дощ паде. Ну нічого, ніби не передавали дощ, я просто нічого з собою не взяв, ні дощовика, ні е, парасолі. Ну, просто по, по погоді показувало суперова погода. А дивіться, що робиться. Так, комарі просто вже зжирають мене. Я одівся по нормально, штани, кофта. Бо, ну, навіть не допомагає спрей. Так, допомагає на п'ятнадцять-двадцять хвилин, на півгодини. Закинув, тут я собі підготував два фідера. Тут закинув на два кормачка. Коротка вудочка, бо тут дерева мішають. О, вже сонечко. На цю щойно плотвичку я витягнув, на... там хробак був і пінотісто чесночне. Така плотвичка непогана. Така більше, ніж ладоня. О, сонце. Вода мутна. Вода мутна, дуже мутна. Е, я тут, тут вона трошки більше ще мутніша, бо я щойно тут прочищав цей камиш, все зачищав, щоб можна було нормально закинутися. Але вода грязна. Ну така, не критично, але грязнувата. Нічого. І так, що по прикормці? Так, тут в мене тако. Е, маю ще добре не розбух. Е, комбікорм, горох зварив, пшона трохи. І додав сипучки лящової кориця ваніль.
А тут в мене теж основа комбікорм, горох, пшоно. І сипучки я додав гейзера, нова серія. Не знаю, ну, принаймні в магазинах у нас немає, в інтернеті замовив собі від Real Fish. Ось такий крильом, криль за смак криля. Місце класне. Якщо буде кльов хороший до вечора, то залишимось на ніч до ранку. Якщо не буде, то година одинадцята. Зберуся помалу та й поїду додому. Так. Будемо кидати зараз ехолот. Дивитися, чи є риба. три і два метри глибина. Там, де я закинув свої кормачки праві. вісімнадцять градусів вода. Не є тепла. Нормальна температура. Йдемо сюди ближче. Ну, є коряги, якісь такі перепади різкі. Там же в мене маленький зачеп був. З-під берегом якась запікала. На глибині риби нема. Так, покидав я шарик. Рельєф тут дуже цікавий. Під самим берегом аж бровка йде. Десь метрів п'ять-десять, десять метрів. Починається бровка. Якісь дві рибинки показало, а так всюди, куди кидаю, риби не видно. Щось в мене ось ця посіпує цей фідерок. Або щось там мале сидить. А може на вечір щось підтягнеться якась риба. Коротше, сенсу далеко кидати нема. Глибина там чотири метри. Практично всюди так іде аж до, до берега три і вісім. Один фідер на криля запах, другий на кориця ваніль лящова з меласою. Подивимось, що краще.
О, тут вже трохи розпогодилося, але там далі синява. Щось покльовка є на... О. Пробуємо. Боже, це що за цепітко? <laughs> Малий підлящик. Щойно на цю в мене більший то був. Такий малий гівнюха шустрий. Так, тут у мене був криль і опариш. Пінотісто криль. Так, маю я ще одну місію. Зараз хочу сала нарізати. Я дома забув своє підготовлене з чесником. Прийшлося в магазині купляти по дорозі. Зараз наріжемо пару кубиків і добавлю чесночного запаху, ароматизатора і пінопласту. Так, щось в мене на цей фідер подьоргує. Попробуємо зараз якісь повідки дати більші. Можливо. Можливо, з повідком. Ну, щось таке обсосаний опариш. Понятно. Хробак, пінопласт і опариш. А тут пінопласт, сало і опариш. Пробуємо таку комбінацію. Так, тут пробуємо пінотісто криль, опариш і сало з чесником, пінопласт. Тоже попробую близько закинути. Природа тут просто топ. Рибка кидається. Перезакидаюся я часто, але нічого не бере поки що. Комарі, правда, дуже замахують.
Майже восьма година вечора. Щось не везе мені останнім часом. Останні поїздки якісь невдалі зовсім. Позаминулий тиждень я пробував підводну, підводне полювання з маскою, з рушницею. Пройшовся я по річці десь близько півтори кілометра і ні одної риби я не побачив. Ну, такої хоча б на сантиметрів десять. На наступний тиждень поїхали ми ще на Дністер. На Дністрі теж безуспішно. Пару рибчиків маленьких зловили і все. Взагалі нікого нічого не було. Далі пробую я ще на дикій е, водоймі такій кар'єрі затопленому. Теж там зі спінінгом і з поплавочкою ходив. Ну, там сильний дощ був, правда, мішав. О. Одну щучку маленьку зловив на сантиметрів тридцять. І все. І на поплавок нічого не брав. Так що щось мені не везе останнім часом, не знаю, ніякі відео не можу змонтувати, закинути на канал. Ну, буває такий період, що не йде і все. О, кунець малий ганяє тут під берегом рибу. Щойно удар гарний був. Блін, так потягнуло і лишило. О! Блін. Що, нема нічого? Але потягнуло конкретно.
Обрив. Обірвало поводок, але щось, блін, мощно потягнуло. Блін. Це попандос. Поплавочок. От, може, то на поплавок переходить. <laughs> Тільки закинув. От зараза. Обірвав мені гачок. Віддай назад. Думаю, попробую закину на поплавок. Під берегом риба плещеться. Дав прикормки. Ну, таке маленьке. Ох, тут покльовка. Такі от дріпуцькі. Ну що це таке? А такі удари, як сопляк. Трохи комарів порозганяти треба. Щось ніби трохи розгорілося, але тяжко. Так, без п'ятнадцяти дев'ята. Сусід, який тут ловив збоку, вже поїхав геть. Нічого не брало. Я от ледь вогник розпалив, і то він толком не горить. Так уже комарі трошки менше біля вогня стоють. Комарі так не замахують. І щось там маленьке, по-моєму, є. О, це улов. Плотва. Таке нам не потрібно. Товариші. Вогник не горить, мокрий. Ледь-ледь. Півдесята година.
Кльову нема. І думаю я, поки ще трошки світло, буду я, мабуть, збиратися. Не думаю, щоб щось зараз так різко, кардинально змінилося і почало клювати. Так що, мабуть, перепад тиску чи що, я не знаю, тому що тиск сильний, високий. Ну, коротше, неудача знову. Так що вибачайте за такий контент. Що маємо, то маємо, але час від часу раз в півмісяця відео хоча б треба якісь випускати на YouTube, бо він закисне. Та й думаю, потихеньку буду зараз збиратися, їхати додому. Сенсу немає самому сидіти, ще якщо би була якась хтось за компанію, то можна би було посидіти, в принципі, вечором, погоду обіцяють нормально, але самому сидіти і така повна тишина, от на оцю трошки подзібує щось і все. А так то взагалі вже, рахуйте, дві години десь практично. Жодного нормального, ну, типу удару, нічого. Хоча на вечір я надіявся, що почне щось прокльовувати. Так що будемо їхати. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока!